Отак зухвало під звуки радянської музики чоловік розгулював вулицями Рівного посеред білого дня. Ба більше, також він знущався над українською символікою. Інцидент стався 6 листопада. Біля торгівельного центру «Злата Плаза» чоловік одягнув на себе червоний прапор з символами радянщини та увімкнув гімн СРСР. А ще показово витирав ноги об державний прапор України. Працівники поліції розшукали та встановили особу зловмисника. Ним виявився 60-річний житель села Малий Олексин Рівненського району.
Біля одного із ТРЦ у Рівному невідомий чоловік витирає ноги об державну символіку України. Крім того, він одягнув на себе червону тканину, на якій написав СССР, а потому увімкнув радянський гімн. Працівники карного розшуку Рівненського районного управління поліції оперативно встановили особу зловмисника та затримали його на одній із вулиць обласного центру. Слідчі затримали 60-річного мешканця села Малий Олексин у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
До слова, зловмисник уже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. У жовтні, проходячи повз меморіальну дошку Степану Бандері, яка розташована на одному з гуртожитків Рівного, чоловік вдарив по ній кулаком. Внаслідок цього табличка розкололась навпіл.
Відомо, що 60-річний житель Рівненського району уже потрапляв у поле зору правоохоронців, зокрема за пошкодження у жовтні меморіальної дошки Степана Бандери в обласному центрі.
Ми поспілкувалися з жителями обласного центру щодо цього інциденту. Рівняни пропагандиста радянщини сприйняли вкрай негативно.
Звичайно, я ставлюсь дуже негативно, тому що в наш час, коли такі події, коли в країні війна, коли гинуть наші хлопці, захищаючи нашу країну, я думаю, що це неприпустимо і ця людина має понести за це якусь відповідальність. І це дуже добре, що поряд не було наших військових, тому що це, мені здається, якби от зустрілась людина, яка дійсно десь прийшла з війни, там, якої там відпустка, бо вона поранена, це, мені здається, взагалі могло би трагічно закінчитись для того чоловіка, тому що я не думаю, що хлопці це стерпіли би.
Вживу я не бачила особисто, але в інтернеті я також бачила.
Але в інтернеті бачила. Це дуже негативне ставлення. Я взагалі не розумію, як в такий час може таке відбуватися.
І ще й включити.
Дуже неприємно таке чути, ще й під час повітряної тривоги це взагалі жах.
Да. І це неповага навіть до наших військових, які нас захищають, просто пройшовся там.
Та й навіть просто до людей, ну, мабуть, якісь відхилення в людини, не знаю.
Це жах. Це треба лікуватися.
Люди хворі на голову, і все. Просто людина таке не знаю, що в голові в людини. Треба зупиняти таких людей. Сумно, що є такі люди у нас у Рівному.
То якісь негодяї. Провокація, негодяї. Ну як так можна в такий час воєнний?
З таким прапором ходить Радянського Союзу? У нас незалежна вільна Україна. У нас своя країна, у нас наша своя держава. А це все пережитки минулого. І вертатися туди.
Ну, звичайно, негативно. Ну, це його переконання, мабуть, таке. Не знаю навіть. Або психічно хворий. Таке теж може бути. Ну, хто знає.
Наразі відомо, що любителя радянщини затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Триває досудове розслідування. Сніжана Твардовська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.